Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський, і сьогодні поговоримо в основному про заяви, які йдуть із США, із Америки, те, що відбувається з біженцями в Америці, тому що це цікаво, ну і це потрібно. Наші ЗМІ це обговорюють, але дуже-дуже, знаєте, опосередковано, не говорять, які можуть бути наслідки, кажуть, що там половина заяв фейкових, десь там є фейк, я з цим згоден, але є і правдиві речі, про які треба дійсно говорити. Так от, почну я з того, що посол Британії в США, ну тобто це посол Британії, це країна, яка, ну, нас підтримує, до якої ми вчора були на саміті, та, каже, що Україна перша має е, ну, почати перемир'я і показати всьому світу і росіянам, що Україна готова, що це, якщо росіяни не припинять вогонь, то вони якби будуть винуваті тоді. І це було би добре. Ну, ми знаємо, що з росіянами таке не працює, їм абсолютно все одно можна починати <laughs> перемир'я, припиняти вогонь, вони просто будуть наступати без вогню і захоплювати більше територій. Нам, українцям, це зрозуміло. Але просто я це розказую не для того, щоб там сказати, от, ми маємо так зробити, а для того, щоб, ну, розуміти позицію Британії, нашого головного союзника, головного союзника, до якого постійно Зеленський їздив, там Джонсон до нас приїжджав, різні там на нього нападки є, що із-за нього війна продовжується. Так? Ну, тобто, бачите, це їхня позиція після спілкування з Трампом. А знаєте чому? Тому що Трамп, Трамп, він вимагає перемир'я в кулуарах, розумієте? Він вимагає припинення вогню з обох сторін, і з російської, і з української. А ну, наша сторона цього не збирається робити. І Трампу абсолютно все одно. Там, до території. Він каже, що це все будемо говорити пізніше. Зараз треба зупинити війну. Ну, я розумію там Зеленського, я розумію, він каже, тому що росіянам довіряти не можна. Однозначно, росіянам не можна довіряти. А який є інший вихід? Ну, однозначно треба домовлятися. Бо зараз дали можливість Зеленському після отої сварки, та, ну, в якій він нікого не посилав, їм дали можливість підготувати план припинення вогню. І Зеленський знову вчора виходить з заявою про те, що припинення вогню і зупинка війни дуже-дуже далеко. І цю заяву сьогодні бере Трамп і каже, з заявою далі виходить і каже, слухайте, ну, це ж неадекватно. Це найгірша заява, яку міг зробити Зеленський, він каже. Ми терпіти довго не будемо. Тобто, ну, він прямо заявляє, що терпіти довго не буде. Тобто, обмежить нам всю військову допомогу, розвідку, я не знаю, там, кажуть, що експерти розповідали, от я бачив в Ютубі, що Америка може відключити одною кнопкою наші Петріоти. Ну, тобто, вони не будуть працювати. А як будуть збиватись балістичні ракети? Ну, ніяк, напевно, тоді. Як на мене, це, знаєте, якийсь дитячий садок виходить.
І з їхнього боку там напівадекватна адміністрація, ну і з нашого боку. Для чого робити цю заяву, якщо в кулуарах і так всім в світі зрозуміло, Трамп дав шанс Стармеру і Макрону підготувати режим припинення вогню. І Макрон запропонував свій режим, про те, що я зранку розповідав, да? Повітря, вода і енергетична система. Е, цей, Стармер сказав, що цей режим ще не до кінця погоджений, є декілька режимів, і ми дуже швидко приймемо рішення. І тут виходить Зеленський і каже, до припинення вогню, до там, завершення війни, до зупинки війни дуже-дуже далеко. І тим самим спеціально, ну таке враження, дратує Трампа, який сьогодні ж йому і відповідає. До речі, поставте лайк, напишіть коментар, поділіться цим відео, ну і підпишіться на канал. Далі. Далі іду, іде шквал заяв, шквал заяв от різних чиновників, я собі тут їх записав. Керівник розвідки, жінка, ну вона там половину говорить фейками, але вона каже про, ну, мобілізацію з порушенням прав громадян. Вона ж про це говорять практично всі. Вона говорить про це. Вона говорить там про вибори, це фейки, тому що ну, ми не можемо провести вибори. У нас війна, це нереально зробити, поки не буде припинений е, вогонь. Вона каже про переслідування партії, ну тобто санкції проти Порошенка, напевно, десь вуха там щось вкладається в Америці так само. Ну, я думаю, що вони і новини можуть прочитати, в нас всі новини про це були, коли ці санкції були введені. Тобто, частково, да, наші ЗМІ пишуть, що вона всі заяви зробила фейкові. Голова розвідки США, <laughs> людина, яка має дуже багато інформації про всіх, і наші ЗМІ просто пишуть, що вона брехуха, хоча частково вона просто не розуміє, про що вона говорить, тому що вона ж не живе у війні в Україні. Однозначно. Але, от я ж вам сказав, дві частини вона зробила не фейковими, це правда. Ну, факт є факт. Далі виступає міністр торгівлі США. Він каже, слухайтесь, що Зеленський приїхав і сказав, що треба повернути всі території, віддати триста мільярдів російських грошей, ну тих заморожених, які ми всі хочемо отримати, об'єктивно. І, е, і все. І тоді от він готовий до припинення е, вогню. Я не знаю, чи це правда. Їм всім вірити не можна, тому що вони роблять різносторонні заяви. Вони, ну, така адміністрація напівадекватна, я ж кажу, тому що там таких політиків реальних, які є в світі, їх там не залишилося. Там якісь молоді люди, які якби думають, так, так і говорять, і їм абсолютно все одно. А самі кажуть, що вони там Європа бореться і перешкоджає надходженню інформації. Ну, якщо ти говориш половину неправди, то однозначно з цим треба боротися. Але теж він каже, що ну, якби Зеленський вимагає нереальні речі. Він про це говорить. Це нереально досягнути. Так, ну, як на мене, і заяви Зеленського говорять про те, що нереально перемогти. Ну, як він хоче, щоб Трамп повернув всі території. Трамп міг повернути частину території завдяки оцій рідкоземельній угоді, яку Зеленський не підписав. До речі, Трамп сказав, що він готовий її підписати, цю угоду.
Ну, готовий її розглянути, підписати. І Fox News озвучило, що Зеленський має публічно вибачитися. Тільки після того цю угоду будуть розглядати. Хоча вона кабальна, я про це говорив і кажу. Тому що в цій угоді просто прописано, що п'ятдесят відсотків ваших копалин ідуть нам в фонд. І ми будемо далі цим розпоряджатись. Ну, ми знаємо, як розпоряджатись можна. Можна туди, сюди, а можна потім, ну, вивести ці кошти, як в нас відбувається багато разів. І так себе вели з африканськими колоніями. І це теж правда, об'єктивні речі. І факт. Можливо, Зеленський себе отак веде і робить отакі необдумані заяви, ну, тому що, як на мене, треба гасити оце полум'я. Навіть президент Фінляндії сказав, що Зеленському і Трампу треба піти в баню, там, посидіти, поговорити, подумати і вирішити питання. Ну, він не сказав, що треба посилати Трампа, і ми дамо зброю Україні, е, і Україна переможе. Ніхто так не говорить. Всі кажуть, треба миритися. Стармер вчора на прес-конференції чотири рази казав, що тільки США може припинити війну. Тільки США, єдиний. І без них ми нічого не зробимо. Сьогодні він це повторив ще два рази. Прем'єр-міністр Британії. Ну, а ми заходимо далі в конфлікт. Далі е, це українські біженці, які вийшли от на мітинги. Зараз в Тіктоці, от подивіться собі, хто має там, ну, дивиться когось з Америки, українців, які туди виїхали і тепер там живуть, один з одним сваряться. Чого? Тому що вже є інформація, що вже з понеділка починається перевірка всіх українських біженців. І якщо були якісь порушення при цій програмі, або вони не працюють, або там були якісь порушення там, правил дорожнього руху, їх будуть видворяти. А можливо, і взагалі всіх будуть видворяти. І там паніка. Одні іншим кажуть, на що ви виходили, на що ви доробили, тепер ми не можемо е, жити в Америці, якщо нас всіх повиганяють, розумієте? А як в них брали інтерв'ю, так вони всі розповідали, що треба кордони дев'яносто першого року. Ну, прямо як Зеленський, як говорить оцей міністр торгівлі. Ще одна заява дуже цікава, що саме Зеленський спровокував конфлікт, ну так вважають в Білому домі, і спровокував він його пунктом от в цій угоді. Тобто він приїхав з угодою, яку погодили, і сказав, що треба внести ще якийсь пункт, про який нам не говориться. Я думаю, що це гарантії безпеки. Але нам перед поїздкою до Америки розповідали, що пункт про гарантії безпеки, ну він погоджений, оцей, там нічого взагалі нема в цьому пункті, в цій угоді взагалі нічого нема. Крім єдиного, що Америка забирає п'ятдесят відсотків наших копалин. Все. Все інше – це туфта, це рамкова угода. І цей пункт про гарантії безпеки – це повна туфта. Тому що реально, ну, там нічого нема. Там написано, що будуть докладені зусилля в майбутньому для того, щоб Україна отримала реальні гарантії безпеки. Все.
І що от він настоював на цьому пункті, ну я так думаю, що це цей пункт. І з-за цього виник на прес-конференції оцей конфлікт. Ну, тобто, тому що їм не сподобалося, що ніби все домовилось, і ти не хочеш підписувати тепер, коли е, приїхав. Ну і саме основне з того всього, вони хочуть публічне вибачення. І я так розумію, що сьогодні буде те, що я вже розповідав, що сьогодні будуть розглядати замороження військової допомоги Україні. Ну, подивимося, як це буде відбуватися. А Трамп заявив, що він буде завтра виступати перед е, двома палатами парламенту і з якимось зверненням. Ну, я думаю, що це звернення однозначно по Україні буде або мати, буде мати якесь відношення до України. Чому це може бути, до речі? Чому отак активно зараз всі чиновники Трампа адміністрації виступають? Треба теж об'єктивно сказати. Тому що в Америці оця ситуація з Зеленським, цей скандал, ну, люди стали на сторону Зеленського, об'єктивно. Там, ну, шістдесят відсотків американців підтримують Зеленського. Вчора на Оскарі Роберт Де Ніро послав просто Трампа. І як ви вважаєте, ну, хто тепер найбільший ворог для Трампа? Ну, звісно, Зеленський, Україна, це і так зрозуміло. Тому що е, в нього падає рейтинг в його державі. Тобто, ну, це вони будуть вважати як втручання у внутрішню політику США. Вони вже це так вважають, тому що вони за понеділок роблять кучу заяв, кучу дій, говорять, що Зеленський має вибачитись. І, ну, якби це для них хороший вихід, я їх розумію, тому що якщо Зеленський вибачиться, ну, всі американці це зільють, ну, там, пішов, типа, дав задню і все. А якщо ні, їм прийдеться діяти. Немає іншого виходу в них. Ну, з точки зору політичної, да, політтехнологічної. Немає іншої в них, ну, взагалі дії. І я думаю, ну, якщо не хоче Зеленський там вибачатися, я кажу, йому нема за що, йому нема за що. Навіть шістдесят відсотків американців вважають, що він, ну, не те, що він правий чи він не правий, але, ну, з ним поступили неправильно. Це об'єктивні речі. Але, ну, якщо він президент і він не хоче призвести до катастрофи всередині країни, ну, йому треба вести е, дипломатичні, там, по закритим лініям перемовини. Можливо, там, вибачте, щоб ніхто не знав, я не знаю. Якось налагодити діалог. Тому що така позиція війна надовго закінчиться, це довго, а ми розуміємо, що Трамп дав там Стармеру і Макрону два тижні, образно, на припинення вогню, ну, тобто представлення плану, з який погоджується з Путіним, і вогонь припиняється, а далі ведуться перемовини. Ну, це призведе до катастрофи і в військовій, в економічній, в будь-якій сфері. В нас е, запас всіх коштів наших знаходиться в Америці. Просто один указ заблокувати ці кошти в банку і все. І все. Санкції ввести, тому що там корупція в Україні, розкрадають гроші. Як говорять, до речі, всі чиновники, які сьогодні виступали, вони всі кажуть, корупція, відмивання, розкрадання, ну, хоча б жодних фактів поки що, так?
І все, і в нас буде долар по сто або там по сто п'ятдесят, я не знаю. За пару днів буквально. Це ж ринки зрозуміють, всі це зрозуміють. У нас так ситуація економічна, ну, жахлива. І те, що от Зеленський, я останнє тільки скажу, думає, що Європа все поможе, да нічого не поможе. Той самий Стармер, той самий Макрон, е, всі кажуть, крім фон дер Ляєн. От вона за Україну, вона готова якби виділяти, але вона не країна. Вже є там інформація і про Угорщину, і я впевнений, якщо Трамп зупинить допомогу, почне вводити санкції стосовно керівництва, стосовно того, щоб поступали якісь відповідні гроші з Європи, ну, ні один банк ці гроші не переведе, і все. І це буде катастрофою в країні, і прийдеться приймати набагато гірший мир, який зараз е, пропонується. І набагато гірше припинення вогню, ніж зараз може відбутися. От такі в мене думки. Напишіть, що ви думаєте, поставте лайк, прокоментуйте, поширте відео. А з вами був я, Дмитро Разумовський. Побачимось.